Цієї ночі окупанти обстріляли Одеську область ракетами та дронами «Камікадзе». За інформацією оперативного командування «Південь», два калібра були знищені на підльоті у прибережну зону, збиті також і БПЛА. Через вибухову хвилю пошкоджено вікна у багатоквартирних будинках. Російська армія нанесла 52 удари по 14 містам Запорізької області. Про це повідомляє голова ОВА. Зруйновано 38 об'єктів. Із-під завалів дістали дві людини. Атакували також Херсонську, Донецьку, Дніпропетровську, Харківську та Миколаївську області. Цієї ночі було знищено 13 повітряних цілей. За даними Генштабу ЗСУ, сили ППО збили дві ракети «Калібр», 7 «Шахед» та 4 ударних БПЛА невстановленого типу. Австралія надасть Україні новий пакет військової допомоги, до якого увійдуть 70 броньованих машин. Відомо, що додадуть ще 14 автівок спеціального призначення, 70 військових автівок, 14 причепів, 28 середніх вантажівок, артилерійські боєприпаси калібру 105 мм. Також Австралія продовжить безмитний доступ для товарів, імпортованих з України ще на 12 місяців. Одразу три магнітні бурі накриють землю цього тижня. Небезпечні дати – 28, 29 та 30 червня. У ці дні люди страждатимуть від зниження працездатності, підвищеного нервового та сильного нездужання. Тож медики радять метеозалежним людям не перевантажуватись та мати необхідні ліки під рукою.